Всім привіт! П'ятниця, одинадцята ранку, вже виконав одне замовлення. Чому так пізно? Як завжди, свинячі голоса. Ще плюс ніч не спав. Ну, ніхто не спав, я так думаю. Всі ми самі поняли, з ким на букву П <laughs> піде. Короче, коли вони вже повиздихують. Так, триста вісімдесят за одинадцять. Доставочку зробив, поки йдемо непогано. Доставочка по ціні бізнесу. Друге замовлення у мене вже є. По телефону перезвонили, щоб забрав людину. Подача вісім кілометрів. Ну нічого, треба поїхати. Зараз побачите, кого я забираю. Що, впізнали цього автобізнесмена, котрого я буду забирати? Vlad DreamCars. Зараз покатається на моїй сонаті, скаже, нафіг ти Тесли.
Стою такий в МРЕО, вже прощаюся зі своєю ласточкою. І що я бачу? Я бачу, що тут під'їхав. І бачу я, до нас тут під'їхав успішний успіх. Молодой, красивий, як справи?
Как в масле, братан.
Як в маслі?
Да, знаешь, как в масле?
Ну це коли в тебе з это...
Скольз... Скользко.
А я думав, це коли, знаєш, в тебе это, з привода тече. Ні?
Не, братан.
Ти ж поміняв же?
Да.
Ну що, виходь, я тобі покажу, що таке успішний успіх.
Тесла? Вона й рядом не стоїть. <laughs> Ти подивися на
Так, ти по калюжам не ходи, бо там новий власник.
білі карики свої, да?
Новий власник это, не, не оціни, не оціни.
А, ти не за моїх кросовок, ти за те, щоб я твою не запачкав, да?
Ну, звісно.
Та ні, ну конечно, да.
Ну що, ти катався на Теслі, якої ще ріка нема, якої ще року нема?
О, як завжди. А.
В тебе вийшло.
Бачиш, уже, бля, плями поставляв. Вроді би модно, а неудобно. Бачиш, обтрусив. Не, ну конечно, уровень. Наступна буде така, наверное.
Да? Ти краще розкажи, як в тебе справи? Я тебе от останній раз бачив на каналі, ти там скаржився, що... Ну я в шоці, що машина скільки твоя коштує на ринку? Десь тисяч сім-вісім продати?
Ну, вісім, да.
І ти в неї вклав скільки за місяць?
Ну, пока тисячу.
Поки тисяч?
Да. Ще куча, ще куча запчастей лежить в багажнику.
А скільки ще треба? А вона дорожче стане?
Не.
Запчастини? Пошли покажеш. Що там в тебе? Давай тільки это лужу перепрыгивай.
О.
Тут не по... А, так я його ставив, походу, на С Т О. Одне така сталася тяга рульова. Бляха.
Тільки тяга.
Да, та я там оставив, походу. Коротше, якщо міняти, то дві. Да, одну, ж- одну я забрав, а другу я замовив. сімсот п'ятдесят гривень одна. Плюс поміняти десь так само. Плюс ще треба стойки стабілізаторів, глушитель. Коротше, якщо тягу міняти, він казав, що підходить уже шарова. Підходить наконечник, щоб уже міняти там, ну, то с- сразу все. Коротше, десь ще п'ятсот треба. <laughs> І ще десь п'ятсот треба доларів.
Скільки треба? І наскільки вона подорожча на ринку?
Ну, да, подешевше є.
А та може воно того не треба робити.
<laughs> Так а що брати? Нову якусь.
Пішли, пішли прокатишся на нормальній машині. Буде в тебе мрія.
Мрія?
Так.
А де ж бабки взяти на цю мрію?
Швидкі гроші.
<laughs> Стільки не дадуть.
Сідай.
Поняв, що делается зразу, ніхера себе.
Ну я знаю, ти вже такий, это, матьорий експлуатант Тесли.
Та я не їздив на такой.
Не їздив?
Якесь говно тоді взяв тройку. <laughs>
Я клімат тут вімкнув. Все, поїхали, давай спробуй. Тобі ж треба, ну, вже вчитися їздити на нормальних машинах. А то понакупляю от всяких хюндаїв. Ти бачиш, скільки камер? А вон тихо. Я хлопцям покажу просто. Вон бачите, скільки. Ну куди ти? Ну, давай ще раз покажу. От дивіться. Мрія таксиста. Одразу можна побачити. Тут гаїшник є чи нема. Тут можна побачити пасажира. Тут можна що побачити? Я не знаю. Тут нема думок?
Ні, ну буває, коли я на своїй сонаті їду, бока ці не видно, да? Ти здаєш задки, потім хопа, хтось дорогу переходить тобі ззаді, ти його не бачиш, а тут, ну, як би чітко все видно.
Про скакуна можна побачити.
Да.
О, корисно.
Або, або це і самі велосипедисти так само, ти дивишся, дивишся, потім вже починають, не, ти його не бачиш, парктроніки тільки піп-піп-піп-піп, типу там тобі хтось іде. Да, ну, ну.
Ну, поїхали.
Полетели.
Тут двадцять перше колесо. На ізоленті. Одна покришка коштує чотириста доларів.
Ти-
Як тобі?
У мене чотири колеса.
Дешевше коштує. А знаєш, в чому прикол? Що ти свої чотири колеса знайдеш набагато швидше, ніж одне тут. Їх нема. Просто нема.
На мою чотири колеса знайти взагалі не проблема. Все залежить від твого гаманця. Хоч дешевші, хоч дорогі, хоч беушку. <laughs> Вообще не, вообще, ну, проблем немає. Ну, твоя ізолента тут по-маленькому, наверное, нічого не, не скаже. Це треба десь так от на, на трасу.
Ну так, ця машина більше, знаєш, для гарних. Ця машина більше для гарних дорог, бо ну, такі дороги вона не любить. Але я тобі хочу сказати, що вона дуже-дуже пристойно їде навіть по цим ямам. От можеш, от ззаді нікого нема, можеш зупинитися. От, можеш зупинитися і дати їй під сраку, поки не бачить новий власник. Ну, давай. Нащо ти так робиш зі мною?
Фіга себе!
Я ж, я ж зазвичай за кермо тримаюся, я не улітаю.
Не, пойде, конечно.
Пойде? Ну ти розумієш, що от на такій машині ти можеш зробити набагато більше замовлень, коли ти швидко можеш їздити.
Ти уверений?
Я тобі кажу, от я, я впевнений на сто відсотків, і поки її не, от, не забрав новий власник, можеш мені, мені там докинути скільки.
<laughs> Не, не, мені...
Ну нехай сто баксів зверху, і воно твоє. І ти, і ти, і ти король стандартів одразу.
Не. Я, <laughs> я на ній розмотаюся десь об якийсь чи стол, блядь, чи ще щось.
Так вона это, створена для столба.
А, я воно тут розвернуся. Потім, короче, дивишся ці всякі ролики там в Тіктокі, там везде, да?
Да.
Тесла десь там чи стол обняла, там чи ще щось. А ти, а ти думаєш, як? Ну вот так, бо вона дурна, блядь, ти її не чувствуєш, как бы.
І вона... Подожди, подожди, подожди. Стик. От, спробуй ще разок. Ух ти! А це...
Та я ж кажу, що страшно.
Так, а це був якийсь простріл ходової вже.
Ну та ти ж уже продаєш. Головне, що ти не з хазяїном новим їдеш, що він цього не чує.
Та по... Та почекай. <laughs> Треба, треба это.
<laughs> Тільки не кажи, що це я.
Що ти?
Влади вже ходову тобі.
То що стукнуло?
Да.
Та я не знаю, що це, але слухай, якби це була звичайна машина, ну я би не переймався. А коли це перф на таких дисках, ну. От треба її продати і забути. І купити собі нормальну машину на дев'ятнадцятій гумі, без усяких оцих приколів. Ну як тобі порівняння? Ти ж на тройки їздив, от є та різниця.
Та ні, ну конечно, небо і земля.
Що, що, що тебе. Що тобі сподобалось?
Та вона хоч, як ти кажеш, не ізоленті, але вона м'ягенька. Тройка була дубова, просто капець. Там ребра можна було всі посчитати.
Так. Так.
Може, вона просто ушатана, бо вона таксішна, ця тройка була. Ну я ж на нових не їздив, я не знаю. Ну так мені не сподобалось вообще. Скрипить отут все, як у мене колись дев'ятка була Жигулі. <laughs> Мене мамки Таврія не так скрипить, як та тройка. Ну я ж знову ж кажу, я не знаю, може, це просто вона ушатана, тому що вона в таксі вже побачила скільки. Плюс вона, я уверений, що вона ж приїхала так само бітком з Америки, і її робили, аби тільки вона поїхала на лінію.
Ну, може бути, може бути.
Губи, губи трохи, знаєш, як це кажуть в народі, губи намалював, типу, машині, типу, і все, і вона поїхала.
А скільки пробіга у неї було?
А я навіть не знаю, я там шукав, шукав, я там не знайшов, де подивитися. Не, ну, звісно, колосальне відчуття.
Ну так що, давай, перебивай ставку того покупця, і вона твоя.
Ну, я їжджу, коли на таких. Хоп, сразу G. На таких машинах, коли їздиш, тільки розстраююсь. Думаєш, бляха, коли я дойду до такого уровня? А коли.
А ти бачив, яку я машину собі купив в Америці?
Ні.
Отак, бачите, як він мене дивиться. Все. Я...
А, з градом ото? Чи ні?
Ну, града є.
Ну, то.
Останню. Я її не показував, я просто сказав, що я купив те, те, ту машину, яку я хотів, про яку я мріяв вже.
А яку ти хотів?
Ти не дивився.
<laughs> Ні, не.
Він не дивиться. Дизлайк йому. Плейда.
Що це таке?
Виходь. Виходь звідси. Плейд — це Еска. Еска.
Ну.
двадцять третього року. З двадцять першого року з'явилась така машина, як Плейд. Що це означає? Це три мотора. тисяча сімдесят кінських сил.
А, ніфіга.
Дві секунди до ста.
Дві секунди.
Дві секунди.
Даш проїхати?
Ти що? Жартуєш, усі, усі стандарти будуть мої, я ж просто не встигаю. От. Я думаю, перша людина, який на, на неї дасть жару, ну, мабуть, це буде СТОшник, який буде її ремонтувати. Тут ніхто нічого не, не може зробити. Або сторож ночний, так? На СТО. Потім це буду я, потім це буде Оксана, дівчина, яка знімалася зі своєю бі ем ве. Я, ну, я так думаю, що вона заслужила це. Ну, а потім може бути ти.
Знову розчаруюсь. Я колись, знаєш, оце їжджу на таких машинах, да?
Да.
Все, думаю, все, начинаю, короче, пахать, начинаю работать, відкладувати там після кожної смены. Ну, це буквально там, у мене така думка, там, день. Як там кажуть, сон безкоштовний.
Так.
Утром проснувся, думаєш, та ще часик, <laughs> та ще часик, і ти починаєш забивати.
Ну, такі машини, я вважаю, взагалі нема сенсу брати в таксі. Все, що можна брати, це до двадцятки. От взяти якусь там еску стару, якщо є де заряджати, там вайку. А от все, що дорожче, ну, ну скільки вона буде втрачати в ціні за рік? Дуже багато. Що ти заробиш потім, коли ти продаш? От твій Hyundai зараз, ти кажеш, там сім-вісім коштує. От я, наприклад, зараз у тебе його купую, да? Я рік відпрацюю на ньому і через рік я за скільки його продам? За сім-вісім?
Да.
О, розумієш?
Так само за сім-вісім. Так ти ще вложиш сюди ще там тисячу, дві.
сім-вісім? <laughs>
Ні, ну не сім-вісім, ти що? Вони, ну, слава Богу, я ж кажу, що я три роки на ній відпахав, я как бы не влажу, вообще, ну, не грама.
Да.
Сейчас, конечно, что уже начало сыпаться. Так чотириста плюс там тисячі. А щоб цой дать чотириста плюс?
Ну, виглядає, виглядає машина, от щоб ви...
На металолом.
От як виглядає ця машина, щоб ви розуміли, там, дивіться. По неї сказати, що там чотириста тисяч, я не можу. Вона дуже в гарному стані, бо людина за нею доглядала. Там, я бачу, то бампер коцнутий чи трошки, чи то грязюка.
Да, це дос- до- догнав джипіка на світлофорі.
А, і все, більше нічого такого нема. Машина ляля.
Короче, світлофор, валить джип, а загорається жовтий, поняв?
А я бачу, я тебе дивлюсь.
А ти, ко- а ти, короче, такой джунь.
Ти в дупу, ти в дупу дав, вийшла жіночка.
<laughs>
Ти ж бачиш, я тебе дивлюсь.
Да, не, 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 не. А, не так, як я, да?
Це ти, да, це ти мене не дивишся.
Не, значить, я щось провтикав, наверное, последний відос.
Ні, це просто, знаєте, в мене більше вільного часу. Так.
Може.
Може бути так.
Ну, це не таксі, це так, там, покайфувати, поїздити, да, там, жизнью насладиться, да. А от, ну я даже не знаю, якщо б до мене відкрили двері, і три чоловіка полізли сюди цими всіми ногами, отут от шаркать, я б здернувся, отвечаю. Ну, тут, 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 тут в сонату сідає, до тебе аж кипить усе, поняв?
Електрош... Електрошокером їх, да?
Ну ці пороги треба обов'язково стати, там, ну, поперепригувати. А чого, ви- це ж не маршрутка, там же ж теж двері є. Та нам так удобніше. А те, що мені как би удобніше, або поїхати зимою на самомойку <laughs> і отут помитися, руки отако, ну ти готов задушити. А в цю машину дверками не хлопнуть, того не сделать.
Тут нема, тут нема тунелю, ти бачиш?
А, ніфіга, точно. Ну все равно.
Ця машина зроблена для тебе.
<laughs> Ну, це, ну, це жах, я, ну, я не знаю. Я, мене порвало би. Я говорю, мені соната, которая там стоїть вісім тисяч, вона мені дорога така, що капець просто.
Два мільйона вона тобі стала.
<laughs> Ну, ще не два, один. <laughs>
Вона, вона коштує як майже ця машина.
І от, Дверками хтось хлапне, да? Все, мене вже там рве. А особливо оце айкоси, шмайкоси, там то все. А знаєш, що це ще буває таке, коротше, відкриває двері, да? Заходить в машину.
Да. І видихає тут.
<laughs> Да-да-да, ну жесть, ти що, дружище? А то, то а, а на Теслі оце таких возить.
У мене таке було.
Ну, я ж говорю, мене би порвало.
Слухай, ну мене на отой ески взагалі не парить возити людей, бо я її, ну, не вважаю за якусь там класну нову машину, їй десять років. Тому, може, стару якусь треба брати. А на цій машині я зробив тільки одне замовлення, я вам хочу сказати, воно було просто капець яке. До мене сіла людина, бухан, я адекватна, я хотів взагалі сказати, щоб він йшов геть, але там з ним була дві людини, там жіночка і мужчина, вони були, були такі інтелігентні, нормальні, тверезі, а от з ними був такий бовдур. Ну, я йому сказав, щоб він закрив свого рта, бо піде зараз з авто, він зрозумів і їхав мовчки, все. Так що така була в мене одна поїздка на цій машині, і от, от так от, бачиш.
Ну, я б теж, ну, я сонати виганяю таких. <laughs> А що тут теж говорить?
Коротше, що, отака була у нас крута, несподівана зустріч. Я тобі тільки можу зараз співчувати, як ти будеш сідати в свою машину і як це, я не знаю, згадувати оце майбутнє.
Пере... Переживемо, <laughs> ще не таке переживали.
Так що тримайся.
Дякую. Коли стоїш в тянучки або на холостих, просто температура поднимається. Газу даєш, починає, короче, падать, бачите? Що це, термостат? Чи що? Холера його знає, да? Коли воно вже все закончиться, Бог його знає. Думаю, быстрее би викупити цю машину, жизнь наладиться. Вже відколи я її викупив, нічого вона не наладилося. Коротше, як одне, то друге. Я вже не знаю, коли воно вже це все закінчиться. Я одне зробив, друге поламалось, друге зробив, третє поламалось. І так іде, іде, ще тут по ходовці толком не зробив, ще глушак, ще то, на тобі це. Блін, я не знаю, мене вже немає ні нервів, ну нічого немає. Бачок розширительний пустий. Дві тисячі назад я міняв масло, мені хлопці літру туди долили антифриза. Де він дівся, я не знаю. Зараз попробую заїхати в магазин, купити ще антифриза. Якщо не поможе, то я не знаю. Дзвонив до хлопців, хлопці кажуть, <laughs> причин багато. Може бути радіатор, радіатор я міняв недавно. Може бути термостат, може бути помпа, може бути що хочеш, може бути кришка. Коротше, будем зараз заїду, куплю антифриз, будемо молитися, що воно <laughs> ісправить ситуацію. Блін, я вже не знаю, в мене вже паніка.
Капот відкрив, там все сухо, ніде нема, ні потьоків, ні капель, ні, ні пара ніякого, нічого немає. Хлопці кажуть, що може обратку десь давати, що воно й видно не буде, а буде типу диватися. Коротше, не знаю, в мене вже паніка, я вже, я вже плакати хочу. Півторашка туди. Гуп! Будемо надіятися, що ситуацію поміняє. Ну, зараз поки на холостих стою, вроді би, ну, нормальна температура. Побачимо. Але ж за дві тисячі кілометрів, де там ділося воно все? Тому що я ж говорю, мені, коли я масло міняв, мені доливали, бо там було сухо. Блін, я не знаю. Каже хазяїну, то, що я брав його машину, я ж до його дзвонив. Він каже, напевно, що помпа. Ну, я її реально ні разу не міняв. Почався час пік, вечір п'ятниці, виїзд з Києва, пробки, температура поки в норм. Що може не радувати, але побачимо, наскільки хватить чи надовго. Але я про всяк випадок баклажку антифриза, ой, баклажку антифриза, баклажку дистилірованої води і літр антифриза в багажник кинув. Купив на всякий случай. А що всяке може бути. Ребятки, хто писав там в коментарях, так само в Телеграм мені писали по поводу тестюхи, висловлювали свої співчуття. Всім подякував. Також там писали, скільки років, чому помер. Коротше, п'ятдесят дев'ять років. Живчик живчиком був, і на Пасху до нас приїжджав, і нормально стаграмлювалися ми з ним на ту Пасху, і оставався і ночувати. Коротше, все чітко було, ніхто не предвіщало нічого біди, нічого. А тут дзвоню я до його в обід якось. А, коротше, такий захеканий. Та щось давлення там туди-сюди. Кажу, ти, ну, типа, ляж, відпочивай, там, що зараз, ну, погода така через те давлення, то сонце, то, то дощ, то ще щось. Да, добре. Кажу, я вечором перезвоню. Хорошо. Вечором я перезвоню, не бере трубку. Дружина перезвонює, не бере трубку. А вранці я до його дзвоню, не бере трубку. Ну, вже подозрення. Дзвоню я до жінкиної, жінкиної сестри чоловіка. Він пішов, кажу, ну там щось, ну, чувствую, що щось не те. Він туди пішов, вибив двері, а він там уже холодний, коротше. Сердечко хапануло, так не з того, не з сього, коротше, ходив, бігав, все нормально, на рибалку їздив, везде все нормально, чарку мог тянуть хорошо. І от не з того, не з сього. По поводу ще телеграма, що мені писали, що не можемо писати смски, там нічого там коментувати. Ребята, коли ви в чат вступаєте, там висвічується окошко, типу, пройти невеличку вікторину. Якщо ти цю вікторину не пройдеш, то ти не зможеш там в чаті писати нічого. Ну, це від, від всяких там, типа защита від боту, від того всього. Воно там займає там времени буквально хвилину, ти її проходиш і все, і можеш там малювати, що хочеш в тому чаті. А так, ну, від всяких реклам, від всяких ботів, коротше, типа пристерігаємося так.
Ну а ссылка на телеграм-чат наш буде в описі під відео. Також в описі під відео ти зможеш знайти номер телефону, за яким можеш оформити автострахування, цивілка, зелена карта, каско, всі діла, навіть медичне страхування. Якщо ще скажеш, що ти від таксьорика, то отримаєш ще хорошу знижку. Якщо в тебе є ліцензія, ти так само можеш застрахувати своє авто під таксі. А якщо в тебе ще є свій власний автопарк, то ти ще получиш бонус за опт. Коротше, телефонуй. В описі буде номер, ссылка на телеграм-канал. І не, і не забудь сказати, що ти від таксьорика, щоб іще дешевше було. Все, конечно, круто. П'ятниця, всі діла, тарифи сумасшедшие, п'ятсот за десять, шістсот за десять. Ну, якщо ти виповняєш ці шістсот за десять півтори години, я по Лаврської вже спускаюся сорок хвилин. Ну, його в баню такі закази.
Взяв п'ятсот двадцять за десять доставочку. <laughs> Були там по сімсот, там на Березняки, на Позняки. Я не взяв, взяв трошки дешевше, взяв зато доставочку. Зато їду, дивлюся ютубчик, кайфую, хоч ніхто не напрягає.
Незважаючи на те, що я день прошарився, пока покатушки там на Теслі, ну да, машинка, <laughs> конечно, бомбезная. Не сравнится с тройкой вообще ни грамма. Вообще. Ну, жесть, тільки розстроїмося. Хочеться теж таку, ну не таку, ну десь тако близько. Один на Ягуарі катається, другий Лінкольн на собі взяв, третій там на Мерседесі, <laughs> один я на Сонаті. Ну нічого, ще все впереді. Восьма вечора, три тисячі гривенників в кармані є. Без комісії я їх вивозив, так що тут трошки легше. Ну і как би з одної сторони легше, а з другої сторони ці поїздки, що без комісії, вони так розслабляють, ти не так працюєш, як там, як говориться, жопу рвеш або там в поті лица. Ну, все одно на роботі ти знаходишся, в машині висиджуєш, оце, вижидаєш заказ якийсь хороший. Ну і а з другої сторони ти не вкалуєш так би. Так що якось так. Ще три години в мене, считай, є, дев'ять, десять, одинадцять, ну да, щоб уже додому поїхати. Ще щоб косарика з копійками, дай мені пойдет. Звільнився на Лавіні і стою вже тут більше години. Замовлення либо з Лавини сюди в Коцюбинську, либо Ірпінь, Буча, Ворзелі туди пошло. Вообще замовлень немає. <laughs> Блін. І що тут стоять? На центр їхати, в холостую, щоб там жирка словити. Я навіть не знаю, що делать. І додому не хочеться, зараз щось має же стрельнуть. Короче, поки чекаю. Трошки фартануло. З Лавіни взяв на Отрадний, з Отрадного взяв доставочку на Васильківську. Тепер головне, щоб там ту доставочку мене бистренько забрали. Я бистренько, якщо нічого не прилітає в сторону додому, лечу на центр. <laughs> І там за гривників сімсот лечу додому.
Поки все по плану. Посилочку мене вже ждали на вулиці, навіть у двір не заїжджав, вже чувачок стоїть, махає мені, я тут, красавчик. Виставив фільтра в сторону дому сімсот. Кочуся вниз сюди потихеньку до Ocean Plaza. Зараз поки докочуся, нічого не прилетить, поставлю шістсот. десять хвилин жду, п'ятсот. І ще десять хвилин чотириста. <laughs> І потім я їду в холосту додому, <laughs> як завжди. Та ні, випендрюватися довго не буду, тому що двадцять три нуль сім, надо по-быстрому хоча б, що там, минут двадцять, і потім просто включаю ланцюг і по барабану. Куди їхати, що їхати, ланцюг, ні, ну як куди їхати, в сторону дому. Ланцюг і радіус там, не знаю, чотири кілометри поставлю, пофігу, аби ж, ну, якось додому їхати. А ви за мене кулачки тримайте. За п'ятсот вісімдесят чотири гривенника попав додому. Ну, майже додому. Коротше, так як держали кулачки, такий <laughs> і тариф. Слабо держали. Ні, красавці, молодці, бо я ж вообще в холосту мав би поїхати. А п'ятсот вісімдесят чотири на секундочку, якщо зараз вже почти дванадцять, то це крутяк. Вспів вовремя. Ну, зараз поки доїду додому, то буде і дванадцять. Сьогодні буде знов без заправки, тому що не встигаю. Писали там в коментарях, який тебе зараз розход з кондиціонером. Я не знаю, я вже давно не це, не заміряв його. То в мене денег немає до повного заправитися, то іще щось. Сьогодні я знов не вспію. Завтра, якщо не заб-, не забудуся утром заправитися. Бо я основ-, в основному так подивився, що в мене там більш полбака, та й типа дай поїхав. Ну, якось так, типа. Або замовлення в хаті ще побачив якесь гарнюньке. Та яка там заправка, як я вже з хати вилітаю как би з замовленням. Так, а по касі все по уклону зробив, двісті п'ятнадцять кілометрів проїхав. А по касі я забувся, зараз секунду. Від дому додому получилося двісті вісімнадцять кілометрів. Трошки там власного було кілометражу, навіть даже і не знаю скільки, ну хай буде кілометрів вісімнадцять. двісті по роботі, на касу п'ять тисяч сімдесят шість гривень. Без комісії. Щоб потім не казали, що там это. Кому там цікаво, там написана комісія, там можете відняти, підрахувати так само і газ. Я не знаю, я думаю, там літрів тринадцять з половиною, може чотирнадцять. Ну, мені до лампочки, в принципі, там цей розход. Я вже считаю, скільки мене там осталося вон в кармані. <laughs> А то все. Так, підписка, лайк, ну ти там, да, в курсі дела. Быть добру.